Так, сюди набирається вода. Тут вкл не працює, потрібно ставити на зарядку. Так. Я сподіваюся, що це не зарядка. Чи зарядка? Да, це зарядка, і вона тут є, слава Богу. Тому що я б не знав, що туди запихнути. <laughs> Так, окей. Тобто ставимо оце і оце заряджаємо, тестуємо. Слухайте, якщо він працює, я думаю, це може нормальних грошей коштувати, бо отой механічний пластиковий я продав за сто гривень. Ну, а це виглядає посолідніше набагато. Так, це закрити. Це сюди. Я думаю, можемо оцінити сміло в сто. Ну, типу, щоб сто відсотків. А за скільки продамо, то вже тоді побачимо, якщо що, доплюсуємо. Бо я намагаюся оцінювати все по мінімуму, а, так, як то може реально продатися на аукціоні. Я не можу знати наперед, за скільки воно піде, тому мені краще оцінити дешевше, ніж е, поставити більше. Ви мені скажете, ти що, дурачок? Тому така фінальна розпаковка. Я сподіваюся, вам все сподобалося. Загальний підсумок того, чи відбилися ми, чи не відбилися, ви вже побачили на екранах. А я побачу тільки тоді, коли почну монтувати. І це буде не скоро, адже я записую серію випусків, як ви бачите, я в одному і тому ж самому одязі, капелюхи тільки міняються. А підряд, і це займає певний час, і до монтажу це ще займе стільки ж часу. Тому буду вдячний вам за підтримку, коментарі, вподобайки, поширення серед друзів і підписка в Телеграм на аукціони для мене буде багато значити. Якщо вам не складно, зробіть це. А в мене на сьогодні все. Всім дякую та до зустрічі!